Це приміщення кінотеатру у Кропивницькому. На час зйомки 12 годину кіносеансу і відвідувачів тут немає. За правилами жовтої зони цю залу заповнюватимуть глядачами на 2/3 місць, каже директор.
Тут ми маємо 350 місць, ще у нас є другий зал менший, там 145. Але заповненість, яку ми маємо дотримуватися, це не більше, ніж 230 місць. Але це тільки в вихідні дні. В будні дні ми закриваємо балкон, і це виходить десь на 60 місць ще менше.
Це приміщення спортивного клубу на вулиці Соборна у Кропивницькому. О 13-й годині тут 10 відвідувачів.
Я до цього питання досить відповідально підійшов, тому я пройшов повний курс вакцинації та маю відповідні сертифікати. Думаю, що повинна дещо кількість переглядатися, повинна бути особи, які не вакциновані, певна кількість, і збільшити кількість вакцинованих осіб. Тим самим це має стимулювати людей до вакцинації.
Мы забыли, когда зал был наполнен на все 100%. У нас в спортзале 800 квадратных метров. По нормативам желтой зоны 10 квадратов на человек, мы можем спокойно принять 80 человек. В связи с тем, что карантин длится уже у нас 2 года, количество людей в два раза меньше, что очень печально. Спортивный клуб соблюдает все нормы желтых зон, соответственно, обработка рук, дезинфекция.
В обласній філармонії глядацька зала розрахована на 880 місць. Заплановані концерти не відмінятимуть, каже директорка.
Постанова Кабінету міністрів передбачає заповнюваність залу. Два ряди ми заповнюємо, один вільний. Два ряди заповнюємо, тобто третина залу не заповнюється, 2/3 заповнюється.
Це ресторан на вулиці Дворцова в обласному центрі. О 14-й годині тут 13 відвідувачів. За вимогами жовтої зони за одним столом мають бути не більше 4 людей. Відстань між столами повинна бути 1,5 метри.
Ми працюємо з дистанцією в 1,5 метри. Також в нас розрахован зал на 70 кількість гостей 70, але ми ділимо навпіл. Тобто ми можемо сюди 35 гостей посадити. За столиком в нас не більше 4 осіб. У нас протягом всього часу були місце для дезінфекції, дезінфікатори, бокси з масками. Ну, тобто все як було до цього, так ми і дотримувались.
Відвідувач Алізаде Фархат каже, має щеплення від коронавірусу, дотримується вимог карантину.
Когда заходим, именно маску одеваем. И сидим вот так, таким образом. Но каждую маску нужно использовать примерно 2 часа, это тоже мешает.
Працівники закладів харчування повинні бути у масках, навіть якщо вакциновані. Відвідувачі можуть бути без масок, якщо мають сертифікат про вакцинацію.
Людина, яка заходить до приміщення закладу громадського харчування, дійсно, маючи такий документ, може знаходитись Без маски в приміщення.
За порушення вимог карантину є відповідальність, каже речник патрульної поліції.
Штраф щодо фізичних осіб у сумі від 17 до 34 тисяч гривень, а також до посадових осіб у сумі від 34 до 170 тисяч гривень. У той же час, за частиною 2 статті 44 прим. 3 КУпАП, перебування в громадських місцях, спорудах, будівлях, в громадському транспорті без захисних масок, у тому числі респіраторів, масок, виготовлених особисто, належним чином вдягнених та таким чином, що закривають ніс та рот, передбачено штраф щодо громадян у сумі від 170 гривень до 255.
Додає, відповідальність за дотримання вимог карантину несе власник закладу. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.